Привіт усім, це Вікі Сім, і я продовжую челендж "Уцілілий", це друга серія. В кінці тієї серії сталося <laughs> невелике природні явище, але, як бачите, наш уцілілий уцілів після тих подій. І знаєте, це було неочікувано, це було лячно, але це було влучно. Ну, прям ідеально під назву челенджу. Виявилося, що в випробуваннях ділянки я поставила вулканічну активність і благополучно про це забула. І це й не дивина для мене. І ще й, знаєте, така радію. Поселила Малькольма біля вулкану, який вивергається. Чесно, я не знала, як працює це випробування, тепер знаю. Та думаю, не буду його прибирати. Це додає такого реалізму грі, нехай залишається. Взагалі було б круто, якби магма падала на його рослини або вогнище, або ще на якісь предмети, тим самим наносячи шкоди Малькольму, але це я вже багато хочу, так? Між серіями по малькольмському часу пройшло чотири-п'ять місяців, тобто я десь пограла чотири дні за кадром. І, як бачите, Малькольм заріс, і це все логічно. На острові немає барбершопів і цирюлень, тож з кожною серією ви будете бачити новий стиль Малькольма – волохатість. І зараз Малькольм займається садівництвом, яке йому не подобається, і це перший його досвід робити те, що йому не подобається. Але немає вибору, Малькольм, треба виживати, і немає часу крутити носом. Саме цікаве, що їсти фрукти і овочі, які він виростив, йому подобається, а працювати над ними – ні. Це так по-малькольмськи. І поки я грала за кадром, виправляючи лаги і прокачуючи Малькольму навики, гра, коли він займався фітнесом, запропонувала мені прийняти нову рису характеру Малькольма – активний. А я? А що я?
Я сильно не пручалась. Я повністю з цим погоджуюсь, бо в дійсності Малькольм вів активний образ життя до острову, і качалка була другим його домом. Тож я прийняла ці зміни, хоча це скоріш доповнення, а не зміни. І тут, коли я зайшла подивитися його риси, я помітила дещо цікаве, що виявилось імунітетом до хвороб. Пам'ятаєте, в декаді я активно шукала мод на хвороби. Ось він. Я його знайшла. Завантажила, але не знала, чи він працює. Тепер знаю. І не знаю, помітили ви в декаді чи ні, але Мотрі там було погано в останній серії, і тепер я здогадуюсь чому і починаю хвилюватись. В цьому челенджі я теж залишу цей мод на хвороби, мені він здається доречним і тут, хоча він, мабуть, усюди буде доречним. І я думаю, ви побачили зміни на ділянці, а якщо ні, то я вам все одно все покажу і розкажу, але поступово по ходу серії. Я все ж таки вирішила прибрати Малькольму бажання і страхи. Я насправді довго думала, не хотіла їх тут вимикати, думала їх фільтрувати, залишати якісь цікаві, нормальні, але зрештою вирішила відмовитись на певний період часу. Але це не значить, що у Малькольма немає бажань. Окрім стандартних помитися у ванні, випити філіжанку кави і запросити гарненьких дівчаток, основне бажання Малькольма, і скоріш це ціль, ніж бажання, це, звісно, вибратись з острова. А далі є додаткові бажання, які допоможуть йому досягти цього. Це відправитись на інші острови в надії знайти якийсь порятунок. А щоб це зробити, треба побудувати пліт, а щоб побудувати пліт, треба підняти фітнес і механіку до п'ятого рівня. По навиках фітнес на третьому рівні в нього, садівництво четвертий, механіка другий, я б навіть сказала вже третій, і рибна ловля четвертий рівень. Садівництво і рибна ловля йому потрібні, щоб продавати предмети з багажу, які в нього є. А от щоб взагалі була змога продавати, треба знайти людей, яким можна продавати. Тож треба піднімати фітнес і механіку, щоб побудувати пліт і відправитись на інші острови досліджувати їх. А ще його не покидають думки і сумніви на рахунок уламків корабля, що він знайшов. Йому здається, що, можливо, там хтось живе. На днях, коли він займався пробіжкою, він помітив там печеру. І тепер його допитливість бере гору. Так що його плани на ці дні – це по максимуму займатися розвитком потрібних навиків, збігати до печери біля корабля, вгамувати свою спрагу допитливості і, звісно, вижити і не померти до кінця цієї серії. В якісь моменти він навіть починає насолоджуватися життям на острові, але, сподіваюся, це ненадовго, тому що Малькольм – це не рай. І тут йому треба індивідуальне запрошення їсти, навіть коли він голодний, це не спонукає його взяти тарілку, але я вже до цього звикла. Ще в нього змінилась пора року, вже осінь, але на Сулані це взагалі не буде помітно, окрім, мабуть, частих злив. Але рослини повинні рости, хоча я не впевнена, я не пам'ятаю вже, як тут є, бо давно не грала на Сулані. Ну і ще ви можете помітити, що його вже не ламає тепер.
Майже ніде. Ну, принаймні, я не помітила цього. Він зробив собі стілець, на якому тепер приймає їжу і дивиться на океан. Це йому дуже подобається і дає спокій. І мені здається, чи то стілець його так вгамував, чи що, але мені стало спокійніше на нього дивитися і грати. Тож я хочу показати вам зміни невеличкі, які відбулись в його печері.
Ви правильно підмітили, що надувний матрац у його печері – це було дуже кошерно для нього.
Особливо на острові, зважаючи те, що він на острові. І я з вами була повністю згодна, але з того, що було в грі, це було більш-менш шикарним, ніж інші ліжка. І в мене з голови вилетіло, що є оці спальні мішки. Загадала про них я на стрімі о к'ю а, але не знала, чи працюють вони для дорослих. Та бачите, працюють. І мені так подобається набагато більше. Книги на підлозі, тут все без змін. А ось тут я вирішила додати цю скульптуру обличчя. Знаєте, я подумала, що Малькольм, який вже півроку на острові і дуже багато часу без спілкування, міг вбачити в наскельних обрисах чиєсь обличчя, яке йому, здається, слідкує за ним. Мені таке спало на думку і здається доречним, тому я вирішила його тут залишити. По змінах у печері наче все. На ділянці я попрацювала над лагами. Зараз було дуже смішно, Малькольм, я кажу, попрацювала над лагами, а ти крізь стіни ходиш. Насправді, ці скали – це об'єкти з відкладки, а в грі Сім не сприймається як об'єкт, але я там ставила стіни, та, мабуть, вони стоять далеко. Я намагалась так, щоб їх не було видно. І чесно, я вже не хочу нічого змінювати. Мене починає дратувати і засмучувати такі моменти постійних проблем. Я просто хочу грати, знімати і створювати. Тому я думаю, що поки все залишиться як є, і максимум головних лагів я прибрала. Принаймні, які мене муляли. Так, поки не пізно, я відправляю Малькольма до печери, дослідити її. Справи на ділянці нікуди не дінуться і будуть тебе чекати, повір. І я відправлю його через дію пробіжка. Підніме заразом фітнес, і якраз він бігає маршрутом коло печери, тож не гаємо час, як то кажуть. По правді кажучи, Малькольм вже бував в печері, але дослідити толком йому її не вдалося, бо завжди, коли він туди приходив, в нього щось не так було з потребами. Та все ж таки він помітив біля печери малюнок, який якимось магічним чином росте кожного разу, коли він досліджує печеру, і він не втрачає надії когось зустріти, можливо, когось уцілілого з корабля, а можливо, місцевих аборигенів, але і сильно на це не сподівається. Та тепер в нього є ще одна надія, надія на малюнок. Йому здається, що в ньому закритий секрет, як вибратись з острову, або якась підказка на виживання тут, або ще щось, але малюнок, як він думає, тут не просто так. Тож, по мірі своїх можливостей, він буде продовжувати вивчати околиці і печеру, і в цей раз йому не вдалося нічого знайти у печері, окрім якихось цікавих звуків. На мить йому здалося, що хтось співає, але подумав, що це, скоріш за все, знов гра його розуму, як і люди, яких він інколи бачить. Поки Малькольм буде відмиватися від невдачі, я розповім про зміни на ділянці. Перше, що я зробила, коли він підняв рівень фітнесу до другого, це поставила столярний стіл. Це єдиний метод підняття механіки, який мені відомий, окрім лагодження предметів і читання книг з механіки. Але ви подивіться на його ділянку і скажіть, що тут він може лагодити і як часто воно буде ламатись. Також я не думаю, що чисто випадково книги з механіки могло прибити до його берегів. Це нереалістично. Тому залишався тільки один відомий мені метод – це столярний столик. І знайомтесь, це Степан, це друг і подруга Малькольма. Підказку за пудалом мені підкинула дрімерка грає, за що тобі мої великі дякую, бо, скоріш за все, я б до цього не додумалась. Мене вистачило на те, щоб Малькольм поговорив з рослинами. Про опудало і взаємодії з ним я зовсім забула. Я вирішила його додати. Це дійсно дуже реалістично, що Малькольм, перебуваючи на острові, отак вирішив вирішити свої проблеми соціалізації. І це знов таки реалістично, що він з ним розмовляє, і зважаючи на його довге перебування на острові і дивні галюцинації, йому почало здаватися, що опудало оживає і теж з ним розмовляє. І Малькольм тут прокачує з опудалом не тільки дружні стосунки, як бачите, тому що, а чому б ні? Це острів, а це Малькольм, а це опудало. Вдень вірний друг, а вночі кохана жінка. І опудало стало першим другом Малькольма, але я не буду його рахувати, так як це уявний друг, а по правилах рахуються тільки реальні. І що? Що? Що тут тільки но щойно було? Ви це бачили? Чи мені здалося, що опудало хоче поговорити про поповнення в родині? Ем, я чогось не знаю.
Bala. Zeb.
Хлопчики чи дівчатка, цікаво. Тепер, а чи може опудало завагітніти? І хто в них тоді народиться? Опукольм? Мальдало? Але це цікаво. Я думаю, піднімати їх стосунки і дружні, і романтичні на одному рівні, і подивитися, чи буде якась взаємодія з опудалом.
Yasaru. Ah, Habare. Sabao Habare. Nubra.
І в нас тут перший поцілунок Малькольма і опудала. І вам може здатися, що все відбувається досить швидко, та це так.
Але ж це опудало і уява Малькольма, а він тут головний, тому так, їх стосунки розвиваються досить швидко. На ділянці з'явилось трохи видозмінене озеро. Це озеро з режиму відкладка. Пам'ятаєте, я казала, що мені здавалося, що можна ловити на своїй ділянці в озері рибу. Мені не здавалось. Знов ж таки, дрімерка грає моя рятівниця. Дякую за підказку, з цим озером справи Малькольма пішли вгору. І поки Малькольм активно займається столярством, усі навики більш-менш нормальні, я б хотіла поговорити з вами про плани на канал і про проєкти. Коли я завела канал, ви вже, мабуть, втомились від цих слів, але я повторюсь, я завела канал для відеобудівництва в режимі Stop Motion. Але потім в моїй голові, а згодом і на каналі, з'явилась декада. І я така, гаразд, чом би і ні, нехай буде. То з часом, коли я зрозуміла, що декада буде довга, мені здається, що роками, господи, у що я вляпалась? Таке інколи почуття виникає. Тож я вирішила запустити ще проект паралельно з декадою. Я не планую розтягувати уцілілого. Максимум, який я з нього хочу вичавити, це п'ятнадцять серій, але загалом хочеться менше, та загадувати не буду. Далі, після закінчення цього челенджу, в мене є деякі ідеї, які будуть втілюватись, поки буде існувати декада. Що буде по завершенню декади, я не знаю. Це дуже далеко, поки не хочу про це думати. Тож, отакі зараз плани в мене. А що б ви хотіли побачити в майбутньому на моєму каналі? Напишіть у коментарях. І поки я тут робила бла-бла-бла, Малькольм переробив купу справ і відправляється їсти. І знов виникає моя рятівниця Єс, здається, вибачте, якщо я невірно вимовила нікнейм, підказала мені, що страва плантани – це не що інше, як смажені овочеві банани. Тож у Малькольма плюс ще одна страва у скарбничку. По навиках за цей день змін немає. Малькольм, я покладаю на тебе великі надії, будь ласка. Фітнес так і залишився на третьому, садівництво теж стабільно, рибна ловля четвертий, механіка три. Виходить, прокачав він сьогодні тільки механіку, а гроші закінчуються. Ох, відчуваю запах смаженої дубці Малькольма. І мене тут дещо турбує, зараз я вам покажу. Оце куст ананаса, а оце куст кави. З цього куста я вже, мабуть, п'яте, якщо не в шосте, збираю урожай. Ананас досі не дав плодів. Як так? Плодоносять цілий рік. Іде. Я хочу ананас. І на вас, і на нас. А він ніяк не роде. Взагалі, столярство – це не те, що в'яжеться з Малькольмом. Він нічого важче цигарки в своєму житті не тримав. А тут мачете, чи чим він там рубає, то він собі пальці повинен був повідрізати у перший же день. Ось що з людиною робить адреналін і стресова ситуація. І знаєте,
Я вирішила обрати Малькольму ціль життя душевна рівновага. Я не ставлю перед ним задачу до кінця челенджу опанувати цю ціль повністю, але хоча б половину, я думаю, він зможе осилити. Це не вплине на закінчення челенджу, але як бонус не буде зайвим, тому що по моїй історії він дійсно переосмислив сенс свого життя, деякі свої вчинки, тому це потрібно мені по сюжету гри. Що ж, на цьому я буду закінчувати цю серію. Одразу кажу, серії уцілілого будуть короткими, ну мені чомусь так хочеться. Декада – основний проєкт, а ці второстепенні. Тож дякую всім за перегляд і очікування. До зустрічі, бережіть себе, любіть маму і мийте руки з милом.